11 квітня 2011 року, приблизно 18 година вечора. Ми знаходимося на пробої труби каналізаційної, яку, за словами сьогоднішніх працівників ЖЕКу, проводяться відновлювальні роботи по відновленню цієї труби. Тут мали би зараз проводитись роботи по ремонту труби і відновленню каналізаційних стоків.
Так, дивимося. Дивимося, от у нас пробій. От у нас пробій.
Зніми трактори.
Так, з цієї сторони видно, що нібито трактор заїжджав, намагався рити. Ну, це робота приблизно півгодини. Трактор заїхав звідси. Бачимо сліди вон трактора. Вон там сліди трактора. Сліди трактора. Трактор заїхав і вирив. Ну, скільки тут?
Та рівно 2 метри чи 3.
2 метри чи 3. Пробої надалі залишився. А мешканців кількістю десь 3 тисячі чоловік, так?
Так.
Залишилися без води цілий день. За півгодини роботи трактора. Ота купка. Ота купка, яку вони відрили. От.
Да.
О.
Тут городи.
І тут ми бачимо витік каналізації забруднює навколишнє середовище, так?
Конкретно запах. Запах дикий.
А ну ми зараз підемо туди по дорозі, наскільки воно далеко туди за це залилося. Так? О, протяжність. Протяжність сюди. Вот. Чекай, чекай, місце трактора де? Чекай, чекай, чекай. Вон місце трактора зараз знімемо. От. От там трактор розрив, прорив. І тепер дивимося, що ця вся радість пішла, пішла, пішла. Це ціле озеро з відстойнику.
Зайде.
Давай зайдемо туди. О, дивись. Супер! Ціле озеро.
Так.
Людські городи. Штучно створена дамба. От, і сюди пішло. Сюди.
А там вже.
До колії. Тут колія.
Запеленгували тебе, ні?
Ага.
Ну, бляха, братки.
І сказати, що все вони, так?
Там та купа, то хто? Що, хтось туди ніс?
Де?
Ну, а вон, бачиш, вон ті папери, там всяка та хрень. Хто би туди ніс туди? Цигани. Я якби їх не виправдовую, але такий дурак туди буде нести то сміття.
А. Да.
Чоловіка за свідка взяв. Це
Та що він десь?
буде світ.